Пані Олена працює вихователькою ось вже три роки. Каже, дуже сумувала, коли через поточні життєві обставини в країні змушена була організовувати навчальний процес для своїх вихованців в режимі онлайн. Починаючи з сьомого червня, заняття в Центрі розвитку дитини номер двісті сорок три відновились.
Департамент освіти проводили навчання з усіма педагогами під час того, коли дітей не було, як нам діяти під час повітряної тривоги. Ми з дітьми в ігровій формі виконуємо всі завдання, спускаємося в укриття, тут граємося. Діти, дітям навіть дуже подобається, тому що тут багато в нас іграшок, у нас тут басейн. Вони дуже скучили за спілкуванням один між одним, тому що ми навіть хочемо їх відволікти на якусь гру, наприклад, на заняття, тому що хочемо їх підтягнути.
Завдяки всебічній підтримці з боку Ради оборони Кривого Рогу та міської влади всередині укриття закладу повністю оновили електричну проводку, встановили нові розетки та акумуляторні світильники, виконали монтаж системи вентиляції, водопостачання, облаштували санвузли. Наразі до закладу ходять близько сорока дошкільнят віком від трьох до семи років. Є запаси питної та технічної води.
Наш заклад розрахований на сто десять місць, але на сьогодні у нас відкрито чотири чергові групи на сорок чотири дитини. На п'ятдесят місць укриття розраховане. Це разом з дорослими, з медичною сестрою, з вихователями, з помічниками вихователів. Але у нас в черзі зараз шістдесят дев'ять діточок, які готові прийти уже зараз, завтра до нас. Вони чекають своєї черги.
шістдесят дитячих садочків – саме така кількість криворізьких закладів дошкільної освіти з квітня поточного року знов відкрили свої двері для малечі. Наразі в очному форматі працюють сто дев'яносто три чергові групи, а садочки відвідують дві з половиною тисячі дітей-дошкільнят. Після виконання ремонтних робіт в укриттях, отримання всіх потрібних дозволів від Де Ес Ен Ес, очікується, що кількість працюючих дитсадків збільшиться щонайменше ще на двадцять до кінця літа.
Розпочинали в квітні з десяти садочків. Зараз це вже сто дев'яносто три чергові групи і шістдесят садочків. Триває і підготовка до школи. І дітям взагалі важливо отримати нові навички. А це краще всього опановувати в, в, в колективах під керівництвом і наглядом вихователів та експертів.
Для того, щоб з першого вересня криворізькі діти мали змогу піти за новими знаннями до шкіл в змішаному форматі, триває їх відповідна підготовка. Здійснюють облаштування та ремонт шкільних укриттів. На сьогоднішній день такі вже повністю готові в дев'яноста двох школах. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.